Друзі, всім привіт! Ну що, сезон весняно-польових робіт ми мотоблоком відкрили, а для тракторця ще поки що такої роботки не було. Ну, трошки ми під фрезу посіяли там ячмінь. Ну, то така була легенька робота, сантиметрів на 5-7 пройшлися, розкидали, пройшлися, ячмінь вже, кстати, і зайшов. Значить, сьогодні буде фрезування на всю глибину, на яку тільки вона може піти, ця фреза. По фрезі питань взагалі ніяких нема. Бачите, вона в такому робочому стані. В принципі, про цю китайську фрезу я нічого не можу сказати поганого. Масло в мене ще й досі те, що ми залили Саньком, не доходять руки його поміняти вже. Ну, мабуть, і ще і цей сезон од'їздимо, а потім, <laughs> я думаю, поміняємо. Оцей сапунець, бачите, може хто не бачив відео, як ми тут переробляли. Ось така резиночка тут у нас. Варили ми сюди штуцер, резиночка. І отут у нас зверху такий отвір. Переробили ми його. Оцю стандартну пробку вона залишилась, але сам отвір у ній ми заварили. Сухо, нічого, масло не тече, в принципі, питань нема. По тракторцю масло було замінено на 750 мотогодинах. Я коректором ручкою пишу на кожному фільтрі, скільки мотогодин, воно, ну, видно, бачите, топливний. 480 годин, зараз 820 мотогодин, тобто ще там на якусь, я думаю, можливо, на весь сезон хватить цього масла. Якщо не хватить, то поміняємо. Тракторець як оса, трошки появився люфт. Малесенький люфт появився в рульових оцих наконечниках отут. Я хотів зимою там щось зробити, якийсь, можливо, ремонт, але вирішив не трогати. Ще він походить, а потім просто поміняємо ці наконечники та і все. Трактор робить важку роботу, це оранка, фрезування в основному, ніяких легких робіт, ні транспортних. Ну, можливо, десь колись виїду, там мусор вивезу і все. А так от, ну що таке оранка в городах, я думаю, ви розумієте, скільки тим рулем потрібно за день промаслати. Тобто, в принципі, я думаю, це воно норма, ось такий знос. Ну і давайте покажемо, який огородик. Наш огород будемо цей фрезувати, він ораний на зиму. Тут у мене було посіяна кукуруза. Качани ми зібрали, тобто зерно. Потім Фрезою ми його все тупо перебили, зафрезували скільки могли в два сліди. І потім, прямо перед зимою, я його переорав. Бачите, як воно вийшло. Дуже хорошо. Тобто де-не-де ось соняшничина, ця стеблина стерчить. А так, то бачите, земля повністю чорна. Як воно там перегнило чи не перегнило, мабуть, думаю, не перегнило. Зараз попробуємо фрезу заглубити на всю глибину, зафрезувати і потім щось тут будемо вже сіяти, садити. Так що, друзі, давайте попробуємо, що з цього вийде. Поїхали.
Дякую.
Так, ну що, так виходить. Значить, дивіться, на яку вона глибину йде. Можливо, вам там було на відео видно. Оце така глибина. Тобто, навіть глибше я опускаю, чим сам вал. Давайте подивимося, скільки. Що поміряємо рулеткою. Можна й поміряти. А рулетки нема. Монтіровка тупим кінцем. Дивіться. Це скільки? Раз, два, 12 пальців. Ну, нормально, дивіться, як провалюється. Трактору трошки так нагрузочку він іде. З плугом трактору легше, з фрезою важче. Давайте подивимося, як воно перемелює. Оце все діло щось з минулого року залишилося. Я не бачу тут майже нічого. Дивіться, воно все перепріло за зиму. Ну, от такі от є ось екземпляри, бачите, але ж трошки є, але все воно подрібнене, перемелене. Тобто такий варіант дуже мені подобається. Не палить, а отак трактором фрезою його звалить, перефрезувати, а потім переорати на зиму. І що я давно хотів зробити, перевірити. Зараз я постійно працюю з котком. Зараз ми цей коток, один шплінт виймемо, тягу закинемо і коток піднімемо, як він буде йти без котка. Отак просто, щоб, ну, як з заводу вона зроблена, ніяких там обмежувачів оцієї глибини немає. Зараз ми це все діло перевіримо. Давайте його заглушимо. Отут втягуємо цей шплінт і палець. О. Так, раз. Два. О. Зараз ми його закріпимо тут, щоб він не впав. Зараз підніму, чи тяга не мішатиме. Може щось поламав, та ні. Все нормально. Ну, поїхали.
Заривається важко. Бач, так глибоко йде. Ні. Сідає. Я не хочу навіть мучити її. Я не хочу навіть мучити. Вона сідає по самі помідори. А?
Є дополнительний.
Ну, согласен, що дополнительний вес, але диви, як заривається ж усю. Да? Було видно. Що ти скажеш?
Там було поток плаваюче.
Коток вплаваюче?
Да.
А, щоб він не давив?
Да.
Ідея, Саня каже, це дополнительний такий груз на фрезу. І через то вона так глибоко йде. Зараз ми його просто откинемо, щоб він просто котився за фрезою. Фреза на нього не буде опиратися. Так, ось тяга. Коток свободному, дивіться. Поїхали. Не, важко, Сань, важко. Бач, він стає. Не хочу я мучити трактора. Він єле-єле тяне і чорний димок навіть пустив. Ставимо опору і не видумуємо видумок. Ні, можливо, ще колеса, звичайно, ці опорні, що спереді. Непогана штука, набагато простіше, ніж цей коток. Але діло в тім, що коток ви відрегулювали на одну глибину. І він іде хоч і по м'якій, хоч і по твердій землі, глибина фрезування буде одинакова. А як трактор провалюється в м'яку землю, відповідно колеса фрези, якщо вони у вас є, теж провалюються, сідає вона глибше. На твердій поверхні все навпаки. Чомусь японці в своїх фрезах опорні колеса ставлять позаду фрези.
На пальця встав.
Оцей?
На оцей вставляй, не той. О! Оце воно. Отак мені працювати подобається.
Ну що, 20 хвилин і робота зроблена. Дивіться, яка перина. Просто так і проситься, щоб щось посадити. Отут, бачите, в цьому районі, де суміжні, так сказати, полоси. Ну, я так приловчився робити, що в мене оцього бугорка немає, бачите? Майже ідеальна рівна така площа. Ну і по фрезі з катком і без катка, то, звичайно, з катком. З опорними колесами чи без опорних коліс, звичайно, з опорними колесами. Сама фреза, бачите, як вона глибоко заривається, можливо, якби була, ну, ґрунт, якби був такий твердий, наприклад, тут зразу по цьому піти, по цій траві, то, звичайно, вона не зариється. А по м'якому, по такому, яке оралося на зиму, ну, воно як пух було, а ми його ще підняли, то, звичайно, вона сідає по <laughs> самі ті болти. В принципі, друзі, таке сьогодні вийшло відео у нас. Будемо щось садити, сіяти, дай Бог, щоб був урожай. Землі вологи досить. У нас було 2 дні підряд йшли дощі. Так що, дай Боже, як то кажуть. Ну, на цьому, в принципі, все. Мирного неба. Пока.